Вийшла Марфа ранесенько на своє подвір'я. Ще тільки світає, а у сусідки якийсь мужик города копає. Вчора ж у неї була, нічого не говорила. Город копать не збиралась, казала, прихворіла. Забігла до хати, Петра свого буде. Просинайся, ледащо, вже працюють люди, а тобі аби поспать. Вставай, кажу, треба свиням їсти дать. Відкрив очі Петро. Марфо, відчепися, дай поспать, не здохнуть твої ні свині, ні птиці. Петро, у Клавки якийсь мужик города копає, а ти ж знаєш, що в неї нікого немає. Може, найняла когось, завела коханця. Баба ще не стара, де він в неї взявся? А якщо коханця, чого я не знаю? Побіжу до неї, бистро розпитаю. Перелізла через тин, сусідка ще в ліжку лежала. А чого це ти мені про мужика нічого не сказала? Про якого мужика? Той, що города копає. А, та то Василь самогон шукає. Біля магазину з бабами стояли. Ну і ляпнула, що колись самогон закопала. Закопала на городі, тепер не знайду. Василь почув і каже: Клавко, давай я прийду. От і риє, як той трактор, а бутилька немає. Де я його закопала, я й сама не знаю. Посиділи, поболтали, вийшли за ворота. Петро уже скопав усього города. Потім як закричить: Клавко, я знайшов, мені повезло. Так орав, що почуло, мабуть, усе село. Ящик відкопав, бутель витягає, 10 літрів, як сльоза. Від щастя ледве не ридає. Марфу обнімає, Клавусю цілує, кругом бутеля скакає, співає, танцює. Перечепився через лопату та геть полетіла, бахнула по бутильку і пипець розбила. Самогон із бутилька річкою полився. Василь ойкнув, побілів, на землю звалився. Ледве Василя баби привели до тями, терли нашатирем, водою відливали. Відкрив очі Василь. Це мені не сниться. 10 літрів розлилось. А мог би напиться. Ой, кожен день потроху пив би, надовго б хватило. Чому лопату не прибрав? Горя наробила. Не хвилюйся, Васильок, буде тобі плата. Ти город мені скопав, ось тобі зарплата. Витягає Клавка бутель, правда, трьохлітровий. Це домашній коньячок, краще самогона.